Добрий день! Вас вітає магазин Velotime, і сьогодні у нас на огляді підлітковий велосипед Author A-Matrix двадцять шість. Рама велосипеда виконана з алюмінія і вага велосипеда разом з заводськими педалями дванадцять кілограмів вісімсот грам. Велосипед має раму тринадцять з половиною дюймів і тому прекрасно підійде для підлітків зі зростом від ста сорока до ста шістдесяти сантиметрів. Манетки на велосипеді встановлені Shimano Revoshift на три і шість передач. Передній амортизатор ер ес те Kappa двадцять шість, вісімдесят міліметрів ход, регулювання навантаження. Обода алюмінієві на тридцять два отвора посилені. Покришки Author Speedmaster двадцять шість на два дюйма шириною. Будь ласка, підпишіться на наш канал і поставте лайк. Для нас це дуже важливо. Дякую. Передній перемикач Shimano T Y п'ятсот Турне. Шатуни Provil на три зірочки, сорок два, тридцять чотири і двадцять чотири зубчика. Довжина шатуна сто п'ятдесят два міліметри. Задній перемикач Shimano T Y двісті Турне. Касета Shimano M F T Z п'ятсот десять на шість зірочок, чотирнадцять двадцять вісім діапазон зубчиків, тріскачка. Комфортне підліткове сідло Author. Гальма на передньому і задньому колесі V-brake по ободу. В кареточному вузлі встановлено промпідшипник ви пі Comp. Досить яскравий і якісний велосипед для підлітків. Магазин Velotime його дуже рекомендує. Якщо у вас залишились додаткові запитання, задавайте їх в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за увагу, гарного дня!